Почала ще гірше говорити. Дорослі, і ми хочемо вже зараз зразу стріляти. А чи дійсно я розумію це правильно? Ну що, привіт! Як тобі тема? Що думаєш? Що скажеш? Бачиш свої успіхи чи не бачиш? Тому що багато з тих, хто зі мною вчить англійську мову, або хто прийшов до мене вчити англійську мову, каже: все, в мене плато чи ще щось, я не можу, я не знаю, я не вмію. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ти не бачиш свої успіхи і чи взагалі ти просуваєшся. Перше ж ми почнемо про це говорити, я хочу тобі сказати, що найчастіше, найсильніше просування, воно непомітне. Ти його не відчуваєш і не бачиш. Але є певні дзвіночки, які скажуть нам про те, що просування дійсно відбувається. Дивись, я зараз викладаю, в мене багато студентів в цілому, і мені каже студентка, ми з нею закриваємо тему narrative tenses, розповідних часів, тобто всі минулі часи закриваємо. І вона каже: Боже, мені здається, що я зараз почала ще гірше говорити, ще гірше розуміти. І я пояснюю, чому це відбувається. Ти знаєш, прекрасний вираз. Я знаю, що я нічого не знаю. Є ефект, коли людина починає в якійсь темі, вона лише починає в цій темі, вона така: я все понімаю, все клас, все супер. А чим глибше вона занурюється в тему, тим більше в неї виникає питань, тим більше вона задумується, а чи дійсно я розумію це правильно? І це є абсолютно нормально. Але так як ти дорослий, а не дитина, тобі треба все розкидати по поличкам в голові. Тобі треба все прожовувати і практикувати. Отже, почнемо з того, що є таке, як очікування і реальність. Ти очікуєш свій прогрес побачити як? Я прокидаюсь зранку, і я можу все, що завгодно сказати англійською. Я слухаю фільм в оригіналі, і я все розумію. Але реальність виглядає інакше, тому що вивчення мови – це поступовий процес. Так само, як всі постійно забувають, що ми всі діти колись були. І коли ми народились, перше, що ми говорили, це ма, па, дай, а вже потім навчились говорити щось прекрасне і не прекрасне, так? Тобто це відбувалося з часом. Ми про це забуваємо, бо ми дорослі і ми хочемо вже зараз зразу стріляти. Будь-які зміни відбуваються поступово. Наприклад, я обожнюю цей приклад, бо я завжди підсвічую це своїм студентам. Коли студент каже she speaks, і я така: ти чуєш, що ти кажеш? Ти додаєш s до speak, при тому, що це ще й в контексті правильно. Тобто ти вже орієнтуєшся без піддумування, тому що будь-який вчитель, будь-який вчитель сидить на уроці, як змія, і постійно с, с, с.
Підкидує. А людина вже сама це знає. І оце називається прогрес. Бо хочеться зрозуміти фільм, а виходить, що починати треба з того, що зрозуміти жарт англійською. А вибачте мене, жартуємо ми ще й теж інакше. Бо різні мовні обороти там і там. Так само, як англічанин, розкажи наші якісь приколи. Ми по-іншому жартуємо, вони по-іншому. І якщо ти вже розумієш, то це ого! Треба нам просто запам'ятати, що будь-яке просування – це дрібниці. Це дрібниці, які стають краще. І оцей так званий breakthrough, оцей прорив відбувається завдяки цим дрібницям. Чому ти не бачиш свій успіх? По-перше, тому що ти не хвалиш і ти не звик помічати ці от мікроуспіхи. Коли ти перестаєш плутати do does, коли ти додаєш s закінчення, коли ти кажеш she is wearing, is не пропускаєш. Чи кажеш she is wearing, тобто не пропускаєш ing після цього слова. Оце і є складові твого просування. Це не відбувається швидко, але це відбувається, і слава Богу. І за того ти можеш зразу зрозуміти: клас! Я просуваюсь, тому що я це вже перестаю плутати. Тому що я знаю, що коли я скажу she goes to work і she is going to work, я говорю про різні моменти життя, про різні, якби, в різних контекстах я говорю. І коли ти це вже можеш розуміти без обдумування, все, супер, ти улітаєш в космос. Ти вже отсюда можеш стартувати, ти вже лучше, ніж SpaceX. Будь-яке просування – це перебудова мозку. І якщо брати, наприклад, психологію, коли ти працюєш над собою, в тебе є робота над собою – це не постійний прорив вперед, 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 я пру, як танк, ні. Це виглядає такою от хвилями, де є прогрес, регрес, прогрес, регрес. Але регрес – це так ми його якби оформлюємо в таке слово. По суті, на цій нижній точці йде перебудова мозку. І що найголовніше, який рецепт оцього успіху подальшого, я розкажу потім, але будь-який етап треба приймати. Як ти приймаєш, коли в тебе йде все круто, так само ти приймаєш, коли не круто. Я викладаю англійську 12 років. Вчу англійську 16. Уже професійно я маю на увазі вчу, не шкільну от програму. А 16 років вчу професійну англійську мову. І по сьогоднішній день бувають дні, коли в мене English is not Englishing. Просто англійська не Не формується в голові. Бувають дні, коли мені українською важко говорити, слова вилітають, прилітають, щось таке відбувається. В тебе, напевно, теж такі дні бувають. Просто ти українській мові ти вже так, ну, все, я сьогодні що трошки глуповата, я щось сьогодні не можу, десь голова в якихось мислях. А оце воно і є. Просто так, як ти вчиш англійську мову, і ти знаєш, ти акцентуєш на цьому увагу, я вчу англійську мову. І через те, що ти на цьому акцентуєш увагу, ти так, о Боже, я нічого не можу сказати, ну Боже, скільки можна, яке ж я дурне, скільки ж я буду. Якщо ти так будеш з собою спілкуватися, я вже говорила про це в минулому відео, якщо ти будеш постійно свого критика підживлювати от этим своїм якби настроєм, то хорошо, але тільки прогресів не буде. Критику завжди треба посилати його, він не потрібен, в цій сфері не потрібен. І ще раз кажу, якщо ти хочеш, щоб він тебе був, і посилай його в інші сфери, не в англійській мові. Хочу сказати всім дякую, хто переглядає відео, хто ставить лайки. Я хочу вам сказати, що для мене, як для викладача, це... Я ж викладач просто, так, я звикла в цілому до людей говорити, але не на камеру, не на відео, так от не говорити, не розказувати. Дякую кожному, хто переглядає відео, хто залишає коментар, хто ставить лайк. Ви робите мою роботу цю тут, таку публічно якби виражати свою думку з приводу вивчення англійської мови, ви робите комфортніше. Дякую вам дуже сильно за це. На каналі вже 1000 підписників була на момент зйомки. <laughs> От, і я дуже рада кожному, хто доєднався до каналу. Я сподіваюся, що вам все доступно, зрозуміло. Я завжди намагаюся говорити доступно, завжди намагаюся пояснювати простою мовою. Можливо, колись мене уносить, але ж ви розумієте, що є профдеформація певна, яку я постійно якби себе вертаю на місце. Тому, будь ласка, пишіть, як вам, що вам, як ви, як я, все, я про все люблю говорити, люблю з вами спілкуватися, завжди відповідаю на всі коментарі. Дякую, що ви зі мною. Отже, давай швиденько з тобою розберемося, як зрозуміти, що я просуваюсь. Перше, це ти чуєш помилки інших людей. Якщо ти чуєш помилки інших людей, bellissimo, просто прекрасно. Друге, ти не перекладаєш кожне слово в голові. А, класно. Якщо ти хочеш сказати, це, до речі, проблема багатьох починаючих, хочу сказати дослівно, от як я думаю українською. Але ж українською, то ти думаєш уже складно. Англійською треба проще. І от люди, які роблять дійсно прогрес, вони спрощують свою мову і говорять самостійно. Це такий кайф, коли ти, от здається, я взагалі нічого не можу сказати, і тут потім рождається з тебе це речення, зв'язне мовлення. До речі, не забувай дивитися відео попереднє. Саме перше відео про помилки, які ти робиш в англійській мові. Офігенне відео, там все розказую. Ну, в общем, вертаюсь до суті.
Коли ти помічаєш помилки, коли ти говориш сам, але спрощуєш мову, це нормально. Це нормально. Повір, якщо ти поїдеш за кордон або якщо ти спілкуєшся з іноземцями, ти чуєш, що вони так само роблять. Вони не говорять цими складними словами, вони бісяться від того, що ми знаємо складні слова, а вони їх не використовують і не знають. Може, знають, але не використовують. Далі. Із такого, що я ще можу сказати, що як відчути прогрес, що ти не шукаєш мотивацію займатися. Ти не шукаєш мотивацію, бо тебе вже це, воно є саме по собі, ти регулярно це робиш і так. Коли ти, значить, говориш, не перекладаєш помилку. І саме головне, ти не боїшся зробити помилку. Це взагалі, це просто найголовніше правило. Як тільки ти дозволиш собі помилятися, твій прогрес X2 стане зразу ж. Тому що помилка робить тебе краще. Помилка робить тебе краще. Кожен раз помилятись, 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 помилятись. І тоді буде такий прогрес, ти офігієш. Но треба це робити. Отже, а як визначити тепер, що таке реальний прогрес? Я сказала, що я в кінці скажу, от прям таку, от прям як воно виглядає повністю. А виглядає воно так. Просування – це завжди увага до мікроуспіхів. Я це вивчила, я закрила цю тему, я молодець, я клас, я супер. Друге – регулярність. Без регулярності прогресу взагалі не існує. Вони, ну, це полярні вещі. Якщо нема регулярності, все, до побачення. Зараз нічого не буде. Увага до деталей. Увага до деталей мається на увазі до того, як ти робиш. Бо коли я кажу студенту, блін, ти додав «с» до слова, ти сказав, she speaks, а не she speak. Ой, та не та. Ти півроку тому, це для тебе було, що ти із області фантастики вообще. Кожен свій успіх, кожну оцю мікро-мікро частинку. Хвали себе. Похвали себе тим, що ти хочеш. Добрим словом, чимось смачненьким, чим ти себе хвалиш, будь ласка, просто порадуй себе, бо ти молодець, бо ти це робиш. Я теж проходила цей шлях, я знаю, про що я говорю. Я знаю, що це складно в моменті робити, але привчай себе до цього. Ти робиш величезні успіхи, я впевнена в цьому, навіть якщо ти думаєш, що ти цього не робиш. На цьому все. Ще раз хочу подякувати всім вам за те, що ви є тут, за те, що ви переглядаєте відео. Будь ласка, залишайте коментарі, пишіть теми, які ви хочете, щоб я розповіла. Але я не думаю, що дуже корисно буде знімати відео про часи чи ще чогось. Якщо ви вважаєте, що треба, пишіть, я подумаю, може я зніму. Але зрозумійте мене, що зніму я відео, ви подивились і пішли далі жити життя, а це все треба переносити на практику. Бажано розмовну практику. Минулого тижня вийшло відео про те, як розвивати зв'язне мовлення. Не забувай про це. Переглядай відео, їх там небагато. І вони всі от десь около 12-13 хвилин, тобто вони ще й недовгі. Тому, будь ласка, пиши, залишай будь-який свій зворотній зв'язок і до зустрічі наступного понеділка.